3400 гривень. Саме такий штраф потрібно буде заплатити правоохоронцю, який, ймовірно, отримав подарунок на суму 842 тисячі гривень. Ще раз, 3400 гривень за подарунок на суму 842 тисячі гривень. Хоча, ні, може бути й менший штраф, це вже як суддя вирішить. Ця історія отримала дуже гучний старт ще півроку тому. Мова про тепер вже екс-заступника голови Нацполіції Дмитра Тишлека. За фактами, які встановили колеги з Бігус.Інфо. Бурхливо відреагували всі структури – і ДБР, і НАЗК, і МВС. А от на якій стадії це все зараз, ми вам розповімо. Журналісти встановили, що дружина посадовця Тишлека має російський паспорт, а він сам сім'єю може мати зв'язки з російським кримінальним авторитетом. Ці факти надалі розслідує ДБР. При цьому Тишлек повідомив, що навіть сам ініціював перевірку. Ми надіслали запит, на що отримали коротку та чітку відповідь. Досудове розслідування триває. Серед гучних заяв посадовця також й те, що він сам подав рапорт на звільнення з посади заступника голови Національної поліції. Але ж, звісно, піти так просто не вийшло. Вже за тиждень після цієї заяви в ЗМІ з'явилась інформація, що Тишлек тепер обіймає посаду радника Департаменту забезпечення діяльності голови Національної поліції. А в поданій декларації сам Тишлек записав посаду докторанта вже в іншому департаменті стратегічних розслідувань.
Я прийняв рішення написати рапорт про звільнення з посади заступника голови Нацполіції за власним бажанням. Подав на підпис керівництву. Також чекаю на результати розслідування ДБР, яке, нагадаю, було розпочато саме за моєю заявою, і перевірки НАЗК.
Аж так чекає перевірки НАЗК чесний службовець, що навіть жодного разу не з'явився, щоб принаймні отримати протокол про порушення та дати пояснення.
Незважаючи на неодноразові запрошення, Тишлек Дмитро Петрович до Національного агентства не прибув. Протокол про адміністративне правопорушення, складений стосовно Тишлека за вчинення ним адміністративних правопорушень, передано до Печерського районного суду.
В протоколі вказано, що він отримував від знайомих подарунки у вигляді оренди житла за цінами, нижчими від мінімальної ринкової їхньої вартості. Це вдалося з'ясувати НАЗК, перевіряючи інформацію, оприлюднену в журналістському розслідуванні. Так, наше законодавство передбачило й такі види подарунків. НАЗК пояснює це таким чином. Подарунком у тому числі є майно, що передається у платне користування за ціною, що є нижчою мінімальної ринкової.
А Тишлек взагалі не платив за це майно. Тож яке покарання буде посадовцю за безкоштовне проживання у люксовій квартирі на Печерську та у величезному будинку на Київщині? 3400 гривень чи менше? Це вже буде вирішувати суд 1 травня цього року. Ми обов'язково продовжуємо слідкувати за розвитком подій, адже ця історія не має бути забутою. А ви не забудьте підписатись, аби не пропустити нові матеріали.